Зеленський не зустрічається з Порошенко, Зеленський не зустрічається з Кличко, тому що чудово знає, що вони черті.
Так говорите, пане Валентине, ніби Порошенко чимось відрізняється від Бойка.
Я до чого веду? Дивіться, просто... Ні-ні, я...
Якщо ви думаєте, що перед вами, не приведи Господи, журналісти чи блогери, ви дуже помиляєтесь. По документах один з них трунар, а інший – електрик. Саме такими посадами їх нагородила влада, щоб захистити від мобілізації своїх найчорноротіших медіакілерів.
Если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами. Честно, я не понимаю, как стрелять в сторону России, в сторону русских людей.
Як нам вдалося з'ясувати, і Петров, і Іванов, вони військовозобов'язані.
Хто і як забронював цих елітних ухилянтів Банкової, давайте розбиратись.
Я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно.
Абсолютно цинічна заява Володимира Петрова тепер заграла зовсім іншими фарбами. Поки наші воїни в холодних окопах тримають фронт від Орди, поки гинуть найкращі сини і доньки України, цей персонаж може спокійно сидіти в теплій київській студії і поливати брудом будь-кого, на кого укаже офіс.
І я, коротше, дивлюсь на цю дебільну клоунаду у виконанні мера Києва і, чесно кажучи, дивуюсь, чому він досі е- не висить на Лаврській колокольні.
Подейкують, що в орбіту Банкової цих покидьків Сергія Іванова і Володимира Петрова забрав ніхто інший, як Андрій Єрмак. Тож вони віддано служили офісу всі ці сім років. Звісно, не за безкоштовно.
Я працюю на Єрмака, вибачте, просто я працюю на Офіс Президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака.
Вони легко розповсюджують хейт про інакомислячих, максимально огидно використовуючи нецензурщину навіть в своїх ефірах.
Ви її всі знаєте, це народна депутатка, в роті якої побували пісюни всіх партій і фракцій нашої держави.
Чи варто тут передавати привіти Нацраді, адже їх канал має свою кнопку у телевізійних провайдерів.
Там Нацрада потім зробить.
Но да.
Вони курують сіткою брудних анонімних телеграм-каналів, які розносять брехню про опозицію в інтернеті. Вони придумують різні піар-кампанії для влади, бо мають досвід чорних політтехнологій.
Короче, в Ялтинском <laughs> зоопарке сдохла тигрюля. Пиши.
А в останні роки ці мерзотники дуже полюбили в своїх ефірах посилати усіх, хто не подобається Банковій чи їм особисто, на фронт.
В їх риториці постійно йде маніпулювання військовою службою, мобілізацією ухилянтів і всіх опонентів влади вони відправляють на фронт.
Ми дратуємо людей Особливо тих, хто ухилянт.
Але самі туди чомусь не йдуть.
Бо сам Єрмак зателефонував Сирському і сказав: не мобілізуй Петрова.
Хоча, наприклад, Іванов, колишній прокурор, і точно є військово зобов'язаним. Напередодні з'ясувалось, що ж дозволяло цій парочці так вільно і легко себе почувати. За матеріалами Железняка, Володимир Петров з тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року числиться співробітником державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Чим може займатися така персона в такій установі?
Обізнані джерела кажуть, що в меморіальному кладовищі Петров працює на повної робочої ставки. Він фахівець відділу з питань комунікацій та інформаційних технологій.
Звісно, депутат Железняк не надав жодних доказів. Тому ми самі зв'язались із представниками Національного меморіального комплексу. Вони бронювання Петрова підтвердили.
Добрий день. Хотів уточнити щодо Володимира Петрова.
Ну, а чим вам допомогти?
Ну, хотів дізнатися, чи дійсно він у вас заброньований, чи це фейк.
Будь ласка, оформте запит на інформацію, ми вас повідомимо.
Просто так ви не можете сказати, оформлений, не оформлений. Ну це ж просте питання.
Оформлений.
Ще раз.
Оформлений.
І тут ну просто ідеально лягає теза віце-прем'єра Олексія Кулеби. Цвинтар – єдине, що зараз об'єднує нашу країну. Але чомусь не смішно. Бо справжня сутність Петрова – це висміювання усього українського.
Высокоинтеллектуальному человеку трудно разговаривать примитивным украинским языком, понимаете? Конченый закон, который я должен выполнять. Русский язык как ракета, которая взлетает в космос, а украинский язык — это как телега, которая еле-еле плетется по дороге.
Людина, яка все життя обслуговувала інтереси країни ворога, інформаційно сприяла російському вторгненню,
С кем мы воевали полгода? Кого полгода убивали украинские солдаты? Непонятно.
тепер, нехай і на папері, має займатися похованнями українських героїв, які захищали Україну від російської агресії. А Сергій Іванов у липні того ж року заброньований у компанії StarTech Industries, яка отримала десятки мільйонів гривень державних контрактів, зокрема від Енергоатому, Укргідроенерго та інших структур атомної енергетичної галузі. І тут передамо привіт Міндічам. Отже, обидва мали би відробляти робочий день по вісім годин на добу на своїх місцях. І тут виникає перше питання. Коли ж вони це встигають, якщо спільно на Ісландії на корупційні гроші вони мають мінімум три етери за день? І це не враховуючи чорнуху на телеграм-каналах. Звісно, що гроші з офіційних місць роботи не головний аргумент у їхньому випадку. Та й це не ті великі гроші, які їм реально платять за обливання брудом неугодних.
Але це ті теплі місця і ті гроші, які дають їм можливість вільно пересуватися Україною без страху бути
запрошеними на проходження В Л К.
За інформацією нардепа Железняка, бронь Іванов і Петров отримали після літньої атаки влади на НАБУ та САП, яку так старанно виправдовували в своїх ефірах.
Коли орган демонструє свою ефективність на найнижчому рівні, коли суми відшкодованих збитків в рази нижчі, ніж суми витрачені на ці органи, ну, виникає питання, навіщо тоді утримувати цю інфраструктуру.
І так, ця інформація від нардепа Железняка ще один привід нагадати, які ж ці медіагниди огидні.
Вони воскресили його маму, яка тепер кожного тижня буде ломитись до нас в хати і вимагати від, відсмоктати у нас.
Отже, Володимир Петров – чорний політтехнолог, фігурант бази даних «Миротворець», що ніяк не заважає бути йому чорним ротом влади.
Я сподіваюся дуже, що Зеленський залишиться на другий срок.
Інша справа, як Зеленському не огидно, коли медійно його захищають настільки безпринципні істоти.
Посольство пишуть, типа, не випускайте Порошенка. У нього шкарпетки через туфлі смердять просто.
Варто нагадати, що у дві тисячі дев'ятому році Петров вигадав і розкрутив педофільський скандал в Артеку, щоб у президентське крісло сів прокремлівський кандидат Віктор Янукович.
А я после этого, я после этого устроил скандал с педофилами в Артеке. И вот, вот такая вот у нас война была.
У дві тисячі дванадцятому в Одесі Петров керував передвиборчою кампанією оголошеного в розшук ес бе у колаборанта Ігоря Маркова.
Він найняв е- команду такого креативщиків на чолі з Петровим. І вони влаштовували різноманітні провокації проти мене всю цю кампанію без зупинки.
Вся кампания Маркова курировалась из эф эс бэ, и Петров был в ней активным участником.
Того ж року Петров працював у Москві під керівництвом п'ятого управління еф ес бе на передвиборчу президентську кампанію кремлівського технічного кандидата Михайла Прохорова.
Первую свою школу политтехнологий Петров прошел у настоящих идеологов российского нацизма.
Я считаю вообще вот Грановского и его друзей, отдельных его друзей своими учителями.
Петров близок к Дмитрию Куликову, Тимофею Сергейцеву и Владимиру Грановскому.
Я считаю Куликова своим учителем, я считаю в некоторой степени Сергейцева своим учителем.
А Куликов-Сергейцев – это эф эс бэ.
У дві тисячі тринадцятому році на замовлення Москви вигадав і вивів на Майдан тітушок. Згодом це призвело до сутичок, загибелі Героїв Небесної Сотні, втечі Януковича й анексію Росією Криму. У дві тисячі п'ятнадцятому році у себе в ефірі Петров говорив, що українська армія стріляє по мирних донбаських містах і мирних громадянах.
При обстреле мирных городов всегда гибнут только мирные люди. Получается так?
Захоплювався терористом, ватажком так званої Д Н Р Олександром Захарченком.
Для меня вот показательным было видео, когда Захарченко давал интервью, снайпер убрал там его охранника, Захарченко дает интервью, он даже бровью не повел.
У дві тисячі вісімнадцятому році за двісті тридцять тисяч доларів Петров придумав і організував секс-скандал «Курячі ніжки» проти тодішньої заступниці голови Д Б Р Ольги Варченко, щоб не допустити її обрання керівником структури. Петров був затриманий, навіть провів у СІЗО кілька днів.
За підозрою в організації злочину силовики вже затримали блогера Володимира Петрова.
Петрову інкримінують статтю сто шістдесят три – це порушення таємниці листування та телефонних розмов.
Однак справа і досі у підвішеному стані. У дві тисячі дев'ятнадцятому Петров запевняв, що найкращий президент – це Путін.
А когда Путин дает пресс-конференцию, его смотрит не только Россия, его смотрит Беларусь, Украина и еще в Штатах смотрят очень много, что же он там наговорит. Я хочу, чтобы меня любили, чтобы меня в Украине любили так же, как Путина любят в России.
Свого часу Петров активно хейтив загиблого на війні Олега Барну.
Український військовий, який погрожує цивільному гірше, ніж російський окупант. А в назві було Барна Орк.
Вчитель Олег Барна був поранений на Євромайдані, брав участь в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення не ховався за бронюванням та інвалідністю, а добровільно став до лав Збройних сил і поклав життя за Україну. Тепер згадаємо коротко про іншого ВІП-ухилянта, луганчанина Сергія Іванова. Іванов – син регіонала-високопосадовця, росіянина за національністю і одного з найбагатших людей Луганщини. Колишній працівник прокуратури Іванов був звільнений з органів прокуратури за системне пияцтво наприкінці дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому Іванов не пішов захищати рідне місто від ополченців, а переїхав у мирний Київ. З Луганська він поїхав і, хоча знав багато посадових облич і керівників, здавати луганських сепаратистів він відмовився, тому що йому це було невигідно, згадував директор центру «Миротворець» Роман Зайцев. Пізніше вже блогер Іванов влаштувався на канал Коломойського і у парі з Мосейчук взявся обливати брудом президента Порошенка та його команду. І вже там був підібраний в команду нового президента по знеціненню усіх напрацювань попередньої влади та її представників.
І давайте вже від Бойка перейдемо до ще одного московського православного Петра Олексійовича Порошенка.
Іванов – це Номер два в цій парі таке собі піддакувало і піддякувало. Тобто він теж такий собі чорний піарник, людина просто, яка любить гроші і яка ідеологічно цілком нормально може сходитися з Петровим з огляду на російськомірськість світогляду кожного із них.
Національне військове меморіальне кладовище, підпорядковане Міністерству у справах ветеранів, через тиждень після оприлюднення скандальної інформації таки звільнило без пояснень чорного піарника Банкової. Петров, бронювання якого закінчувалося двадцять першого січня двадцять шостого року, звільнений, щоправда, за нібито власним бажанням.
Позитиву додала Ес Бе У чотирнадцятого січня двадцять шостого року відкрите кримінальне провадження проти громадянина Петрова за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. А це, панове з Офісу Президента, державна зрада.
Прошу і вас з повагою ставитись до мого небажання коментувати розслідування різноманітних депутатів-куколдів і заяви в С Б У від проросійських чмон.
Водночас ми маємо розуміти, що бронювання медіагнид не обмежується лише цими двома персонажами. Якщо подивитися ютуб-канал, де цілодобово і безперешкодно ллється лайно на опонентів діючої влади, на захисників в окопах, на неугодних журналістів та громадських діячів, побачимо там ще з десяток їм подібних Іванових і Петрових. І страшно уявити реальну кількість таких елітних ухилянтів від посіпак Офісу Президента до різноманітних зірок шоу-бізнесу та Ютубу, що відбувається за мовчазної згоди верховного головнокомандувача президента Зеленського. Бо саме він несе повну відповідальність за провалену, спотворену й дискредитовану мобілізацію Україні, що бореться за власне існування. Попереду у влади нагальне – вибори, аби ще на п'ять років затриматися у владі і добивати країну війною, руйнуванням економіки і освіти, остаточним зануренням у морок корупції та диктатури.